Доброго дня, мене звати Євгенія Рибакова, я ваш фінансовий радник та бізнес-консультант, і ми сьогодні з вами поговоримо про те, як фінансувати бізнес. Все ж таки, все, що ми робимо, залежить від стадії розвитку вашої компанії, але залучати капітал ми можемо по-різному і на різних стадіях. Давайте розглянемо, які в нас є можливості зараз і яким капіталом ми можемо скористуватися. По-перше, коли ми говоримо тільки за те, коли ми хочемо створити компанію, така стадія компанії, як стартап, ми говоримо про те, що ми можемо залучити різний вид капіталу, але все-таки все залежить від вашої бізнес-моделі та бізнес-плану. Уявіть собі, що ви відкриваєте, до прикладу, свій аутсорсинговий бізнес, і вам, крім комп'ютера і власного досвіду, більше нічого не потрібно. Але якщо ви, наприклад, відкриваєте якийсь там стартап, де ви вже розробляєте якийсь, скажімо так, додаток, якесь програмне забезпечення, і там вам потрібні вже великі гроші, наприклад, 10-50 тисяч доларів, відповідно, звичайно, ви будете думати про залучення такого капіталу. Отже, в першому прикладі ми говоримо про те, що ми залучаємо власний внутрішній капітал, тобто ми можемо позичити гроші у нашої сім'ї, ми можемо позичити гроші у себе, тобто, в принципі, у нас була фінансова подушка, і ми вирішили її проінвестувати в власну справу. Також ми можемо залучати капітал відразу з нашої компанії. Наприклад, ваша модель побудована наступним чином, що ви спочатку отримуєте передоплату, а потім вже замовляєте товари від ваших постачальників і відправляєте вашим клієнтам. Таким чином, вам нічим не треба володіти, вам треба продавати, отримувати гроші, замовляти товар у ваших постачальників і відправляти протягом, наприклад, 3-7 робочих днів до ваших клієнтів. Таким чином, в такій системі ваші постачальники і ваші клієнти будуть надавати вам кредити. І таким чином ви зможете реалізувати свою бізнес-ідею. Також не забуваємо, що ми повинні завжди рахувати і мати бізнес-план і бізнес-модель для того, щоб чітко розуміти, чи є у нас касовий розрив, що ми можемо зробити з грошима нашими, з грошима наших клієнтів, з грошима наших постачальників. Відтермінування платежа – це теж рахується кредит, та? Тому що ваш постачальник дає вам можливість користуватися грошима або товаром протягом якогось періоду часу, поки ви його будете продавати. Далі ми можемо розглядати зовнішнє фінансування. Зовнішнє фінансування Загалом, що ми зараз використовуємо, це кредитні гроші від наших банків, це гранти від нашої держави і це різні партнерські програми, такі як дотації, різні, наприклад, краудфаундингові програми тощо. Давайте розглянемо кожну з них окремо. Отже, для початку, коли ми говоримо, що ми хочемо зростати, в нас немає поки що нашого внутрішнього прибутку, який ми можемо акумулювати і пустити на розвиток. Ми вже правильно побудували наш cash flow і також правильно проаналізували і зробили аудит роботи з постачальниками і зрозуміли, чи ми можемо у постачальників отримати кращі умови чи ні. І ми приходимо в точку, де ми розуміємо, що нам треба залучати гроші. Перше, звичайно, це кредит в банках. Зараз діють різні програми, і 579 від нашої держави, і інші банки надають інші кредитування. Але що ми повинні розуміти? Ми взяли кредит, ми повинні платити відсотки, і ми повинні потім повернути тіло кредиту нашим позичальникам, тобто банку. Відповідно, коли ми говоримо про кредитування, це те, що ми повинні повернути, і ми повинні знову ж таки це рахувати і закладати в нашу бізнес-модель і в нашу фінансову модель. Далі ми говоримо про те, що ми можемо гроші, наприклад, позичити у держави, але не позичити, як в прямому контексті слова кредит, а отримати грант. Тобто грант видає держава з умовою того, що ви, наприклад, протягом 2, 3, 5 років у вигляді податків, сплачених назад в бюджет, повертаєте цей грант державі. Далі ми можемо також розглянути бізнес-партнерство. Бізнес-партнерство дуже специфічна, скажімо так, можливість фінансування бізнесу, але це теж фінансування бізнесу. І ми повинні розуміти, що такі бізнес-моделі, як франшиза, тобто, наприклад, G-Bar, який розвивається через продажі своїх франшиз, це чітке бізнес-партнерство. Чому? Тому що ви, коли продаєте свою франшизу, так же само, як і Макдональдс, так же само, як піцерії, кафешки, львівські круасани, це все франшизи. Кожна точка є окремою частиною бізнесу, якою володіє і якою керує окремий бізнес-партнер. Відповідно, ви повинні мати чітку структуру, яким чином ви з таким бізнес-партнером будете працювати. Але бізнес-партнерів ми можемо залучати на різних умовах. Наприклад, ми можемо залучати бізнес-партнерів, коли нам просто потрібні гроші, і ми обіцяємо йому якийсь відсоток з майбутніх доходів, або ми даємо йому частину нашого бізнесу. З другої сторони, ми можемо залучати бізнес-партнерів в такі звані спільні підприємства, коли він може надавати, наприклад, якісь свої послуги або своє обладнання, на якому ви можете виготовляти свої товари, продукти і таким чином створювати новий бренд І знову ж таки, у вас буде різні частки бізнесу. Ви повинні розуміти, навіщо вам залучати такого бізнес-партнера і чи дійсно ви потребуєте в даний момент бізнес-партнера, тому що інколи отримати грант або отримати кредитування з правильною прорахованою бізнес-моделлю, фінансовою моделлю набагато легше, ніж піти в бізнес-партнерство, тому що уявімо собі, що через 3-5 років ваш бізнес буде генерувати, наприклад, мільйон гривень доходів, і вам треба буде фактично з цих мільйонів гривень віддати частку, наприклад, 30, 20, 50% вашому бізнес-партнеру. Тому що коли ми нічого не маємо, ми на старті, тоді ми задоволені все роздаємо. Та? Але коли дійсно ми виходимо завдяки, знову ж таки, підприємцю, який цю бізнес-ідею просуває на якийсь рівень, ми вже в той момент повинні усвідомлювати, що ми повинні виконати наші зобов'язання. І інколи бізнес-партнерство закінчується дуже погано. Тому завжди думайте, чи ви можете залучити такі гроші через гранти, кредитування, свої внутрішні можливості, або ж дійсно вам треба йти в бізнес-партнерство, тому що крім грошей ви отримаєте набагато більше різних можливостей, виходи на нові ринки, виходи на нові контакти, які допоможуть вашому бізнесу розвиватися. Ну і, звичайно, не забувайте, що інколи навіть і бізнес-партнеру треба повертати першочергово вкладений капітал. Не забуваємо, що ми все говоримо про гроші, про бізнес, і коли ви йдете як бізнес-партнер, вкладаєте в якийсь бізнес свої гроші, ви завжди прораховуєте і закладаєте return on investment, коли ви повернете не тільки свої гроші, тобто першочерговий вкладений капітал, але й вже будете заробляти з цього бізнесу якісь відсотки. Тому завжди прописуйте спільну угоду, коли вступаєте в бізнес-партнерство. Не знаєте як, приходите до нас за консультацією, ми для вас це зробимо. Не забувайте, що ми повинні завжди думати, окей, що буде через 5 років, коли я досягну успіху? Чи буде це рішення сьогодні найкращим з усього, що мені доступне? Тому не забувайте, що, можливо, вам необхідно податися на гранти або, наприклад, позичити гроші у когось з ваших друзів, ніж йти в бізнес-партнерство. Також є такий вид фінансування, як краудфаундинг. Що це за вид фінансування? Це коли ви на спеціальних платформах викладаєте свою бізнес-ідею, і люди дивляться, вірять в цю ідею, хочуть протестувати, і вони вкладають вас в гроші. Найгірша ситуація, що краудфаундинг, він дуже популярний на американському ринку, це Якщо ви знаєте, але юридично він в нас в Україні поки що не регулюється. Відповідно, як такий краудфандинг ви не можете запустити, і тому поки що у нас немає доступу в Україні до таких інструментів. Також залучати капітал можна через дотації. Тобто ви отримуєте дотації від держави або від великого бізнесу для того, щоб розвивати ваш маленький і середній. Давайте приклад. Ви фермерське господарство, ви хочете по факту отримати, скажімо так, гроші для того, щоб розвивати свою ферму. Велика компанія, їй потрібна завжди сировина, тобто молоко для виготовлення своєї продукції, і таким чином навіть великі компанії вони можуть давати таке фінансування у вигляді дотацій і підписувати з вами, наприклад, договори, по яких вони зобов'язуються викуповувати все, що ви будете виготовляти. От ми і розглянули з вами 5 основних методів фінансування вашого бізнесу. Звичайно, їх є багато, але кожен з них підбирається під вашу фінансову модель і під ваш бізнес-план. Тому, якщо не знаєте, який найкраще для вас підходить вид фінансування, приходьте до нас на консультацію і ми вам підберемо. А також допоможемо отримати гранти, якщо дійсно грант підійде для вас, для вашої фінансової моделі. Тому будуйте бізнес, будуйте Україну і гарного вам дня! Побачимося в наступних відео.